Друзі, всім привіт! Канал Час рибалити. Сьогодні будемо ловити хижу рибку, націлені на щуку, але буду дуже радий зловити і інших хижачків. Тут є щука, окунь, і ловив за весь час одного судачка, невеликого, правда. Сьогодні вже в нас було клювання щучки невеликою, був ще один схід, тобто схоже на те, що рибка сьогодні активна. Як вона далі буде себе поводити, ми подивимось. Зараз міняю локації, міняю приманочки, поки це силікон. Розмір 2,8, 3,2 дюйми. І на джигрігу. Джигріг поки що використовую 4 грами. Далі будемо, якщо що, далі будемо міняти, пробувати, експериментувати. Всім бажаю приємного перегляду. Далі буде. Оба єсть, малишечка. <laughs> Красуня мілка. Оба. Сьогоднішня перша рибка. Така мала щучка. Так, а ну. Тише, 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 тише. О, і застібка розстігнулась. Як так? Ну, випльовуй. Не хоче віддавати нам приманочку. Така от красуня. Покусана, хтось її хотів з'їсти. За спину хтось кусав. Вон які сліди від зубів. Така маленька щучка покусана, біжить підростати. Взяла на такий фатик в розмірі 2,7 дюйма, на вантажку 4 грами. В цьому році вже ловив декілька щук звідси, такі розміром пів кіло, може 800 грамів. І на боках в них або на спині, або біля хвоста були сліди від укусів. І укуси це робила, ну, я думаю, непогана щучка. Тобто, по-любому тут вона якась є трофейна, як мінімум одна плаває. То може колись вдасться її зловити. Подивитись, що за акула тут живе. Поміняли приманочку, поставили колір натуральний.
Так, зараз пробуємо рівномірну проводочку. Оп, є ісход. Було клювання. Ну, пробуємо доберемо може. Було клювання. Не встигли почати ловити рибку. Помінялась погодка. Подув сильний вітер. Хмарки такі сильніші, ніж були, набігли. І в результаті рибка закрила рота. Що їй тільки вже не пропонували. Ні, не хоче. Наче її тут немає. Тож днями був ще на бужку, пробував ловити білу рибку на фідерні снасті. На календарі вже 11 грудня, але погодка продовжує балувати нас теплою погодкою. Вчора було плюс 9, сьогодні обіцяють плюс 8. Тож я прийшов на річку Бужок, буду ловити карасиків. Ловити сьогодні буду на дві палички. Оснасточка в мене буде фідерна, монтажик інлайн. Зараз буду замішувати кашку, закидуватись і чекати на клювання. Сподіваюся, що рибка нас сьогодні буде радувати своїми клюваннями, тож далі буде. Так, зараз замішаємо кашку. І поки вона буде настоюватись, будемо збирати снасті. Кашка в нас буде сьогодні макуха криль. Пів пачечки висипемо. Додамо трохи водички. Погнали замішуватись. Кашка має такий специфічний запах. На суху вона була якась, мені взагалі не сподобалась. А зараз додав водички і такий приємний, макуху чутно. Ну, криль незрозуміло, такий запах якийсь. Криль чи ні. Зараз дамо їй трохи настоятися, потім ще доовлажнимо. Така от получилась кашка. От. Класний запах, дуже така смачна. Як на мене, як буде вона рибки, подивимось. Збираємо снасті. Ось наша перша рибка на сьогодні. Такий невеличкий окунець. Заковтнув приманочку аж по самий зябри, мабуть. В мене ще, як назло, немає екстрактора. Зараз будемо робити імпровізований.
Так, ну що, рибка врятована, біжить підростати, а ми будемо далі пробувати. Так, ну що, кашка в нас постояла. Получилась, на мій погляд, така непогана. Трохи, може, трохи-трохи перевложнив, але ну що, майже розсипається. Так, йдемо далі. Так, ловити я буду сьогодні от на ось такі оснасточки фідерні інлайн. Повідець 30 см. На гачочки поки що поставимо черв'ячка. Бо на вудочку поставив мотиля, клюють окунці. Ну, зараз спробуємо, як воно буде. Будемо пробувати і черв'ячок, і мотиль. Будемо експериментувати, як то кажуть. Друга снасть. Все так само. Повідець, оснасточка інлайн, кармачок чи годівничка фідерна. Все, забиваємо їх прикормочкою і зараз вони полетять у воду. Так, закидуємо. Одна в мене буде снасть лежати на руслі. Ось так от. Я думаю, ми навіть закліпсуємось. Так, а другу поки закинемо під ту сторону. Там мілячок. Подивимось, що воно буде. Опа. Хай буде так. Все. Ну що, снасті в воді. Чекаємо на клювання. Поплавочок. Оп, і хтось є. І це в нас пліточка. Попалася ось така пані пліточка. Клювання було яскравіше, ніж у окуня. Ну і рибка трохи крупніша вийшла. Клас, пробуємо далі. Поки на фідерні оснасточки на прикормку збирається рибка, поплавочка вже почала працювати. Ловлю на неї без закорму. Тут місце таке, під кущ закидую, там в кущі по-любому в гіллях є рибка. Спочатку відзивалися невеличкі окунці, а потім вже попалася пліточка. Зараз спробуємо закріпити результат. Незрозуміло, це таке явище випадкове або Її там якась зграйка стоїть. Ну, будемо зараз ще раз закидати і пробувати. Чіпляю ось по 5 мотилів на гачок. І така насадочка спокусила пані пліточку на клювання. Подивимося, як воно буде далі. Так, ну що, фідерочки простояли вже хвилин 10. Буду перезакидатися. Сьогодні вирішив дуже не темпувати, бо тут місце таке неглибоке, річка не широка, щоб не розлякувати рибку. Перезакидуватись буду десь хвилин за 10, може 15, подивимось. Перезакидуємось. Все. Так, спробую і на удочку загодувати точечку трохи, дві кульки кину. Хай рибка підходить. Знов оп. І що це? І це йоршик. Третій вид риби за сьогодні. Ось такий дракон. Весь колючий, мілкий. Ну це поганий знак, коли така рибка клює. Снасті стоять вже години півтори, ще поки не було жодного клювання, перезакидаюсь, але поки що даремно. Поплавочка потроху прокльовує, але в основному це зараз йоршики. Не дуже приємна рибка, звісно. На фідерні оснастки клювання було тільки одне, вже майже 2 години вони стоять. Але чому рибка не хоче на них брати? Ну, правда, стояли черв'ячки, зараз поміняв на мотиля. Трохи змінив точечки. З русла обрав під самий кущ кидаю, а та, що була на мілячку, вообще виставив так кліпсу, що воно падає під самий очерет на той стороні. Ну, тільки що було одне клювання. Тобто, яке клювання? Тобто потягнуло, подзвенькало, подзинькало. Поки я підійшов, воно перестало. Ну, чекаю далі. Поплавочок потроху клює, попадаються окунці, один такий навіть на півдолоні попався. Точечку також я тут загодував. Потроху буду підкидати ще прикормочку. Подивимось, може щось підойде, типу карасика. А так щось карасик мовчить. <laughs> Мабуть, вже все, полягав спати. Все ж таки зима. Ну нічого, ловимо, щось буде ще. Хтось гарний прям, ох ти. Окунець який взявся. Такий майже на долоню.
От такий вже другий окунчик попався на поплавочку. Клює сильно, впирається. Ну, такий вже нормальний. Таких можна половити. На поплавочку рибка покльовує, це радує. То якби без неї, то сидів би, <laughs> сумував. А так потроху ловиться. Такий непоганий окунчик почав попадатися. Якась, може, стайка підійшла, або може вихід. Такого можна було б вже і на спінінг половити, було б приємно. Вже третій раз звякає якась вудочка. А, ось оця. По-моєму, ця. Спробуємо. Да, є рибка якась. Хтось водить. Ох, та, щось. Щось там є. Пліточка, да? Чи окунь? Ні, окунчик. Непоганий окунчик на фідер. На фідерну оснасточку. Взявся на руслі, заглотив, ой-ой-ой. Отакий достойний окунець взявся на фідер. Була покльовочка. Ми її почули, але не побачили. І ось такий от гарний екземплярчик. Поміняв насадочку, поставив на поплавочок черв'ячка. Зараз спробуємо на нього. Точечку знову підгодував, докинув прикормочки. На фідерні оснасточки клювань не бачив, але коли перезакидався, на кожній удочці висіли окунці, такі невеликі. Біла рибка щось мовчить повністю. Рибка клювати на вечір не почала. Ось такий в мене улов. Ну, трохи більше було загальної кількості. Так, ну що, всю рибку я випускаю. Дякую їй за клювання. Хай пливе, росте і радує нас в майбутньому своїми новими клюваннями.
На сьогодні все. Рибка сьогодні зразу була більш-менш активна, було декілька клювань. Одну зловив, один сход, два ударчика і все. І споганилася погодка, почав дути сильний вітер, хмарки більш такі темніші на небі з'явилися, зривався невеличкий дощик, і рибка залізла у свої норки і лягла спати. Тому всім дякую за перегляди, до нових зустрічей на рибалці, пока.